Як ви думаєте, як називаються ось ці симпатичні, дивні, колючі горішки? Не буду довго тримати напругу і інтригу, скажу зразу. Це букові горішки, а дерево, якому вони належать, відповідно, бук європейський або лісовий. Це одне і те ж саме, синоніми. І він розповсюджений по всій Європі, і в тому числі в Україні, звісно ж таки. Я часто зараз спостерігаю тут, в Німеччині, за буками. Вони зустрічаються тут дуже часто, причому різні – зелені, пурпурові, штамбові і безліч живих огорож. У мене вже накопилося багато фото, відео, багато спостережень, і я дуже хочу зробити велике ґрунтовне відео. Але таке відео потребує ґрунтовної підготовки і часу. А коли часу мало, то лише легкий дотик до теми буків. І саме тому, що зараз ці горішки активно падають, сипляться прямо під ноги. Кожний плід – це маленький тригранний горішок, який сидить у середині колючої оболонки, що називається плюскою. І коли вона достигає, він розкривається на 4 лопасті, і горішки висипаються просто на землю. Зазвичай у плюсці 2 або 3 насінини. Вони дрібні, блискучо-коричневі, легко дуже проростають. І у минулому їх навіть обсмажували як замінник кави і споживали в їжу. Ну і наостанок скажу, що плодоносити таке дерево починає не раніше, ніж в 30-40 років, а живе десь 300-400 років. І я розкриваю ці дерева, показую з декоративної точки зору, але в народі вони все-таки перш за все цінуються за свою деревину.